Оплатити за комунальну парковку у Луцьку можна буде через додаток «SmartLutsk». Нині водії реєструються в застосунку, вносять особисті дані, інформацію про автівки та банківську картку, розповідає начальниця департаменту муніципальної варти Луцька Юлія Сиротинська.
У кабінеті штрафи буде видно, які у тебе були штрафи. Це те, що ми будемо запускати за два тижні. Абонементи ти зможеш придбати абонемент з дешевшою вартістю паркування самого. І погодинне паркування. Ми запустили вчора бета-версію, це тестовий режим, щоб люди почали його встановлювати, реєструвати в себе у кабінетах, що вони поки що сплатити по цьому додатку не можуть, вони можуть тільки внести свої дані. Можна буде заплатити уже за тиждень після тестування бета-версії. Ми оголосимо, коли вже можна буде сплачувати. Вартість зараз на двох майданчиках складає десять гривень за годину.
Водії, з якими поспілкувалося Суспільне про нововведення, кажуть так.
Парковка комунальна, місце в центрі, получається, або користуєшся, або ні.
А якби це все коректно працювало, то які питання? Комфортніше набагато.
Я не чув про таке, але ну, мені здається, це зручніше, коли є можливість і додатком розрахуватися.
Нині в Луцьку діють два комунальні паркувальні майданчики на вулицях Кривий Вал та Карпенка-Карого, розповів директор комунального підприємства «Автопарксервіс» Олег Бахтай. Каже, у січні буде ще два.
В слідуючому році облаштувати до двадцяти п'яти паркувальних майданчиків платних. Ціна буде встановлена в залежності від місця знаходження майданчика. Наприклад, в центрі міста ціна, звичайно, має бути більша, тому вона буде в межах двадцяти гривень. Майданчики, які знаходяться далі від центру міста, будуть орієнтовно десять-п'ятнадцять гривень за годину.
За неправильне паркування у Луцьку штрафують від трьохсот сорока гривень до шістсот вісімдесяти, каже начальниця департаменту муніципальної варти Луцька Юлія Сиротинська.
На перше листопада було двадцять дві тисячі постанов. В минулому році це значно менша цифра, майже доходить до п'ятнадцяти тисяч, тому що в період карантину департамент муніципальної варти не штрафував, коли був жорсткий локдаун.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.